Руденький. На дитячому майданчику гралися двоє хлопчиків і дівчинка. Бабуся дала кожному по цукерці. Чорнявий хлопчик похапливо тицнув цукерку до рота. Тим часом дівчинка і руденький хлопчик свої ще тільки розгортали. Враз чорнявий хлопчик вихопив у дівчинки цукерку і дременув у під'їзд. Дівчинка зойкнула, скривилась і заплакала. Руденький подивився на дівчинку, тоді на свою цукерку, тицнув їй цукерку і швидко пішов геть, наче боявся, що вона поверне її. Коли він проходив повз дідуся, який сидів на лавочці і все бачив, дідусь усміхнувся до нього і сказав: «Ти зробив правильно, ти хороший хлопчик». Руденький спинився, почервонів, а потім зітхнув. «Ні, дідусю, я не зовсім хороший. Мені не хотілося віддавати, правда? І чого поганим бути легко, а хорошим важко? Мені інколи хочеться бути поганим, але, але соромно». Дідусь пильно глянув на нього. «Ну, тоді я помилився. Пробач, ти не просто хороший хлопчик, ти справжній молодець, бо в тебе є совість. А совість, голубе мій, це в людині головне». І дідусь лагідно поплескав його по плечу.